Щось я трохи впрів, поки мив цю мікру. Вроді би машинка не мал- е, невелика, а я вже замахався, коло неї бігати. Всім прекрасно відомо, що після того, як помили автомобіль, його потрібно протерти насухо, для того, щоб не залишалось ніяких розводів. І тим паче просто ти зараз на мокрому автомобілі виїжджаєш на двір, попадає пилюка, і він знову в тебе грязний. Тому саме для мікри є ось таке одіяло. <laughs> Для мікри це реально буде як одіяло. Для того, щоб прибрати зайву вологу з вашого автомобіля. Подивіться. Дуже швиденько, ось так от накинули. І там вже майже сухо. Так само з даху дуже зручно, тільки головне зараз мікро не перекинуть. І ось так от стягуємо. І поверхня майже суха. Розводів точно не буде. Дуже зручно таким великим полотенцем протирати автомобіль. Пір'я після себе тряпка не залишає і дуже класно прибирає зайву вологу. Коштує така тряпочка у нас п'ятсот гривень. Для того, щоб замовити ось таку ганчірочку, на нашому сайті, телефон зараз знизу на екрані. Дякую.